Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча фліска, розмір S. Жіночий фліс, розмір тридцять шість. Ще одна плотна жіноча флісочка, розмір S. Такий яскравий жіночий фліс, розмір теж S. Чоловіча фліска легенька, розмір два ікс ель. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір сорок. Така класна біленька жіноча фліска. Розмір Елька фірмова. Легесенька фліска жіноча, розмір Елька. Такий фліс теж жіночий, розмір сорок шість. Чоловічий фліс, розмір три ікс ель. Чоловіча безрукавка, розмір Елька. Жіночий фліс, розмір Елька. Чоловіча фліска, розмір Еска. Жіночий фліс, розмір п'ятдесят два. Плотна фліска йде як чоловіча, як курточка, розмір М. Чоловічий фліс, розмір М. Жіноча фліска, розмір Елька. Також жіночий фліс, розмір М. Така жіноча фліска, розмір М. Жіночий фліс піжамний, розмір сорок шість. І остання плотна фліска, розмір Елька. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.